Наші голуби миру летять до Бога, щоб якнайшвидшою була перемога.
Це щастя.
Мир – це тато і мама. Мир – це коли не літають шахеди. Мирного неба над головою. Мир – це сміх дітей. Мир – це щастя і здоров'я.
Щастя – це коли не літають шахеди.
Мир – це коли літають птахи, а не ракети. Будує, а війна руйнує. Миром дорожити, людям довго жити.
Мир – це коли закінчилась війна.
Щастя дітей.
Мир – це коли літають птахи.
Мир – це сміх дітей. Наші голуби миру летять до Бога. Якнайшвидшою була перемога.
Ми хочемо миру! Дякуємо зе ес у! Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.